Міськвиконком 25 вересня дозволив видалити 253 дерева на території Житомирської громади. Зазначили, що це будуть засохлі або пошкоджені рослини.
Дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень згідно актів обстеження комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» Житомирської міської ради, в тому числі після сплати відновної вартості ТОВ «Укрпалет Енерджі» на суму 17 228 гривень 40 копійок на чотирьох об'єктах, де проводитиметься будівництво та встановлення когенераційних установок. Ткачук Ірині Миколаївні за адресою провулок 2 Київський, 5 з подальшим зобов'язанням до висадження зелених насаджень на прибудинковій території багатоквартирного будинку. ОСББ «Оберіг» після сплати відновної вартості у сумі 2778 гривень 48 копійок. Приватному підприємству «Ріел Сервіс ЮА» після сплати відновної вартості у сумі 342 гривні 0 копійок, 3426 гривень 0 копійок. Громадській організації Житомирський фонд соціального захисту інвалідів, а також на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків 9 ОСББ та 9 управителям багатоквартирних будинків.
Раніше місцева влада наголошувала, якщо видаляють старі рослини, мають висадити нові. За словами інженерки з ландшафтного дизайну комунального підприємства «Зеленбуд» Олени Хвост, з міського бюджету на закупівлю кущів та дерев було виділено близько 300 тисяч гривень. Висадження нових рослин вже розпочали.
Хоч осінь суха, дощів нема, дуже сухо, але ми потроху починаємо, вже посадку почали. Ми намагаємося, скільки видаляється, стільки висаджувати, але видаляються на всіх об'єктах міста, по всьому місту, це не тільки наші об'єкти. Ми за свої об'єкти, які в нас видаляють дерева, ми намагаємося ту кількість обов'язково перекривати. Сквери і бульвари, а є ще зелені зони, які нам передано вже на обслуговування, і ми теж там по мірі можливості підсаджуємо.
Комунальне підприємство «Зеленбуд» планує висадити 30 дерев та 226 кущів різних видів, але обов'язково ті, які стійкі до погодних умов.
У нас є горобини, у нас є липа, є клени, вже більш декоративні, які гарно квітують, яких ми не вирощуємо, ми закуплюємо. Теж в цьому році закуповуються, будуть сакури, пару видів також будуть і декоративно-листяні арні кущі, та теж різне кольорове забарвлення барбарисів. Будуть гортензії теж, які гарно квітують, теж зараз популярні. І хвойні – це ялівці, і горизонтальні, і вертикальні.
Закінчити висадження молодих дерев та кущів планують в листопаді.